Сучасні РСЗВ – це ефективна зброя, розрахована на ураження піхоти противника, легких укріплень та бронетехніки, а також артилерійських установок та ЗРК ворога. Може застосовуватися як під час оборони, так і у наступі. Прообразом систем залпового вогню вважаються корейські хвачхи. Візки, у які заряджалися списи з пороховими зарядами. Радіус ураження таких знарядь до 450 метрів. Найбільшу ефективність вони демонстрували проти великого скупчення піхоти. Першими цей принцип дії узяли на озброєння західні країни у першій половині 19 століття. Однак це не набуло широкого застосування. Інтерес до систем залпового вогню знову виник з розробкою некерованих реактивних снарядів. У СРСР такі комплекси були спроектовані та створені у 30-х роках минулого століття. РС-82 та РС-132 застосовувалися проти повітряних та наземних цілей з повітря. А під час Другої світової війни радянськими конструкторами було розроблено пускову установку БМ-13, більш відому як «Катюша». Вже у липні 1941 року вона показала високу ефективність у бою, що зумовило подальший розвиток РСЗВ у СРСР. Багато повоєнних та сучасних розробок досі продовжують називати «Катюшами». Серед радянських повоєнних залпових установок найбільш відомі «Град» та «Смерч». Аж до розпаду СРСР вони зберігали світову першість за багатьма параметрами та технічними характеристиками. Однак пізніше почали поступатися аналогам із США, Китаю та Ізраїлю. РСЗВ «Торнадо» – одна з останніх розробок ракетної промисловості РФ, що була створена росіянами з метою заміни застарілих РСЗВ «Град» та «Смерч».
Торнадо було розроблено Тульським НВО «Сплав», підприємством, яке проектує і розробляє реактивні системи залпового вогню. Цим підприємством було створено одразу дві модифікації РСЗВ «Торнадо», які фактично заміняли системи «Град» та «Смерч», «Торнадо Г» та «Торнадо С» відповідно. Їх відмінності пов'язані з використовуванням калібром снарядів, дальністю ураження, системою управління та іншими характеристиками. Перша була показана ще 1998 року, але лише 2013-го офіційно надійшла на озброєння російської армії. Натомість про прийняття на озброєння «Торнадо С» говорили ще у 2012 році, а серійне виробництво даної модифікації розпочато з 2016 року. За результатами випробувань, нова установка може ефективно вражати цілі на відстані до 120 кілометрів, що, на думку росіян, нібито робить її однією з найкращих у світі. Торнадо Г – реактивна система залпового вогню, калібр 122 мм, дальність ураження до 40 км, кількість напрямних 40 ракет, час повного залпу 20 секунд, бойова маса 14 тонн, бойовий розрахунок двоє людей, час на запуск із непідготовленої позиції 7 хвилин, максимальна швидкість 75 км на годину. Модернізація «Граду» шляхом автоматизації з'явилась в армії РФ ще у 2012 році. Простою мовою до РСЗВ була додана система навігації з можливістю точної прив'язки до місцевості та електронна мапа-планшет, на яку могли приходити вогневі задачі та готові дані для стрільби. Усе це значно скорочує час на відкриття вогню, а також зменшило екіпаж з 3 до 2 осіб. Також спеціально для «Торнадо Г» були розроблені нові 122-мм реактивні снаряди з більшою дальністю польоту, яка зросла у 1,5-2 рази.
Зокрема, якщо стандартним для Града 9М22У можливо поцілити максимум на 20 кілометрів, то Торнадо Г здатна вести вогонь снарядами 9М521 вже на відстань до 40 кілометрів. Також в арсеналі Торнадо Г з'явились касетні снаряди 9М217 та 9М218 з кумулятивними елементами, якими можливо вести вогонь на 30 кілометрів. А найбільш екзотичним є реактивний снаряд 9М539, який призначений для використання в умовах гірської місцевості та ураження противника на зворотних схилах та в ущелинах. Для цього реактивний снаряд оснащений парашутом, який опускає осколково-фугасну частину вертикально вниз. За даними авторитетного видання Military Balance, в армії РФ нараховувалось понад 180 одиниць Торнадо Г. Щодо вартості, то за інформацією профільного російського видання, ціна Торнадо Г у 2015 році становила 32 мільйони рублів. Торнадо С – реактивна система залпового вогню, калібр 300 мм, дальність ураження 120 км, кількість напрямних 12 ракет, час повного залпу 40 секунд, бойова маса майже 44 тонни, вага снаряду 200 кілограмів, бойовий розрахунок троє людей, час на запуск із непідготовленої позиції 7 хвилин, максимальна швидкість 60 км на годину. Аналогічну модернізацію в армії РФ пройшла і радянська РСЗВ «Смерч» калібром 300 мм. Державні випробування «Торнадо С» завершила у 2017 році, та у кількості близько 20 одиниць вони були поставлені в армію РФ. Орієнтовна вартість «Торнадо С» може складати, за даними російських ЗМІ, від 6 до 7 мільярдів рублів за 20 машин станом на 2019 рік. Водночас слід зазначити, що «Торнадо С» – це все-таки комплекс, який складається з пускових та транспортно-заряджальної, а також командно-штабної машини. Також в нього інтегровано нові керовані реактивні снаряди. До прикладу, 9М544 – це касетний боєприпас з кумулятивно-уламковими елементами, а 9М549 – касетний з уламковими елементами.
РСЗВ «Торнадо С» орієнтовано на далекі дистанції. У зв'язку з утратою точності у некерованих снарядів дані установки використовують додаткові системи наведення. Це дозволило збільшити дальність стрільби до 200 кілометрів, хоча максимальна ефективність досягається на відстані не більше 120 кілометрів. Цілі уражаються залпом або одиночними пусками. Екіпаж установки скорочено до 3 осіб. Машина оснащена сучасними системами координації та управління. Також передбачено автоматичний принцип наведення та супутникової корекції для снарядів. Час розгортання та згортання з позиції менше хвилини. У конструктивному плані нові установки багато в чому повторюють радянські прототипи. Торнадо Г використовує шасі автомобіля Урал-4320, на якому базується пускова установка на 40 ракет. Основні зміни торкнулися кабіни та пульту керування у зв'язку з доопрацюванням електронних систем. Як бачимо, характеристики Торнадо С відрізняються від Торнадо Г за комплектацією та габаритами. Однак основні відмінності полягають у бойових показниках.
Точнее стало
Калібр снарядів збільшено до 300 мм, кількість напрямних зменшено до 12, а дальність ураження сягає 120 км, а у певних випадках до 200 км.
мы работаем противника. Далее навигация является что мы
З урахуванням навігації та корекції саме комплекси Торнадо С стають універсальними системами залпового вогню.
парней,
Сфера застосування практично будь-які цілі, аж до броньованих. Особливо ефективні проти стаціонарних позицій. Перевагою систем Торнадо також є швидкість заряджання ракет на повний залп. Якщо раніше на цей процес витрачалося до 15 хвилин, то тепер за допомогою машин і спеціальних контейнерів йде кілька хвилин. При розрахунку наведення немає потреби залишати кабіну. У результаті нові системи залпового вогню точніше, швидше та ефективніше за своїх попередників. Окрім того, варто сказати, що російський Торнадо С часто порівнюють з американським Хаймарсом. А російські пропагандисти традиційно заявляють про перевагу своєї зброї. І деякі підстави для цього вони мають. Так, Торнадо С використовує більш потужну ракету калібром 300 мм проти 227 мм Хаймарс.
Також дальність ураження російського РСЗВ в півтори рази перевищує «Хаймарс» – 120 кілометрів проти 80, що може бути компенсовано лише американськими ракетами «Атакамс» з дальністю польоту до 300 кілометрів. Однак у чому «Хаймарс» помітно перевершує російське РСЗВ, так це у точності ураження цілі. Наприклад, коло можливого відхилення ракети американської системи складає всього 7 метрів, тоді як базова ракета РСЗВ «Смерч», на базі якої і створено «Торнадо С», 150 метрів. Щоправда, як стверджують самі росіяни, для системи були створені нові ракети, які наводяться на ціль по навігатору супутникової системи «ГЛОНАСС», що нібито підвищило точність у 15-20 разів. Тобто коло можливого відхилення зменшилося до 7-10 метрів. Втім, окупантів раніше вже не раз ловили на брехні про тактико-технічні дані своєї техніки. Перше бойове застосування «Торнадо С» відбулося у 2017 році. Тоді російський військовий контингент застосував цю РСЗВ на війні у Сирії. Про це повідомляли самі ж росіяни. А про навчально-бойові пуски на території Росії почали повідомляти з 2019 року. А з початком широкомасштабної російсько-української війни окупанти активно застосовують «Торнадо» на полі бою в Україні. Перші підтверджені повідомлення використання «Торнадо С» з'явилися у березні 2022 року. Тоді російські військові обстріляли місто Покровськ, що на Донеччині. Підтвердженням використання цього озброєння стали залишки блоку управління ракети. Другим офіційно підтвердженим випадком застосування став обстріл Авдіївки, після якого по місту знаходили блоки керування. Після цього впродовж року блоки управління знаходили в Красногорівці, Кривому Розі та інших українських містах. Перші результати аналізу так званої начинки таких ракет у відкритому доступі з'явились у серпні 2022 року. І тоді виявилось, що для спорядження систем наведення таких ракет росіяни використовують цивільну електроніку та мікросхеми із AliExpress.
Пломби на маркуванні Торнадо С датовані лютим 2023 року, а от мікросхеми та чіпи, які використані на цифрових блоках, скоріш за все, китайські. Ще й такі, що можна придбати, так би мовити, на цивільному ринку. Це, звісно, ставить під сумнів ефективність Торнадо С, але в будь-якому випадку 300-мм касетний боєприпас є небезпечним. Крім того, росіяни активно застосовували Торнадо Г. Українські військові вже захоплювали покинуті бойові машини з боєкомплектом. Їх можна відрізнити по специфічній пусковій установці. За даними Military Balance, на початок повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ мала у своєму розпорядженні 20 систем типу Торнадо С.